Шановні кам'янчани і наші вимушені переселенці, для яких Kamianske стало другим домом. Вже вчетверте ми зустрічаємо Новий рік в умовах повномасштабної війни. Ще один рік, який ми прожили не так, як мріяли, але так, як вимагає час. Я дякую кожному з вас, дорогі кам'янчани, і всім, хто приїхав до Кам'янського, рятуючись від війни, за витримку і любов до міста, за те, що залишаєтеся з ним навіть у найтемніші часи. 2025 рік був непростим для Кам'янського. Ми пережили кілька ворожих атак, унаслідок яких були зруйновані та пошкоджені житлові будинки, лікарні й об'єкти інфраструктури. Найстрашніше – ми втратили людей. Але навіть попри війну, місто продовжує розвиватись і робить свій вагомий внесок у стійкість країни та підтримку Збройних сил. Забезпечення захисників не припиняється ні на день. Також працюємо над адаптацією воїнів, які повернулися додому. Цього року відкрили вже другий ветеранський простір, де наші захисники та їх родини отримують психологічну, фізичну та соціальну підтримку. Крім того, покращуємо безбар'єрність в нашому місті, ремонтуємо тротуари та зупинки громадського транспорту. Також працюємо для тих, кого війна позбавила дому. У співпраці з міжнародними партнерами завершили реконструкцію одного з найбільших в області гуртожитків для внутрішньо переміщених осіб. Відкрили волонтерський центр у південному районі Кам'янського, мета якого – підтримка цивільних і допомога фронту. Ми розвиваємо нашу медичну галузь. Після капітального ремонту відкрили хірургічний корпус міської лікарні номер 9 та амбулаторію сімейної медицини номер 7. Відкрили перше МРТ у комунальній лікарні Кам'янського. Ми інвестували в освіту, відкрили сучасний осередок захисту країни, найкращий в країні. Повністю оновили харчоблоки у трьох навчальних закладах. Готуємо проекти ще для п'яти шкіл. Привели до ладу ще 12 укриттів у закладах освіти. Відремонтували та розширили. Нове сучасне укриття збудували у гімназії номер 12. Завершуємо роботу в ліцеї номер 22. Відкрили після капітального ремонту другий корпус ліцею номер 20, а також після зимових канікул у повністю оновлений навчальний простір повернуться учні наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. Завдяки залученим європейським інвестиціям, підтримці державного та обласного бюджетів ми відновлюємо школи та лікарні, впроваджуємо заходи з енергонезалежності. Також підписали угоду про партнерство з німецьким містом Вупперталь. В рамках співпраці отримали гуманітарний вантаж для лікарень, а також пожежний автомобіль.
Цінуємо підтримку наших міжнародних партнерів і задля допомоги людям посилюємо партнерство з громадами, які знайшли прихисток від війни у Кам'янському. Всупереч війні у місті вирувало активне культурне життя, арт-терапія «Просто неба», театральні прем'єри, концерти, видавництво книг. Проводилися спортивні змагання всеукраїнського рівня, у тому числі за участі наших захисників. Багато працювали задля розвитку нашої молоді, відкривали оновлені простори та центр науки, проводили численні просвітницькі заходи та наукові пікніки. Ми дбали про наше місто, аби воно було впорядковане та доглянуте. Ми повернули до життя Розарій, що перебував у занедбаному стані. Усе це наша спільна робота, попри війну та завдяки захисту наших воїнів. І завжди пам'ятаємо тих, хто віддав життя за кожного з нас. Ми завершили другу чергу будівництва меморіального комплексу на кладовищі по вулиці Весняній. Відкрили дошку пам'яті на площі Янголів Перемоги. У різних районах міста встановили пам'ятні знаки та назвали сквери на честь полеглих героїв. Триває робота з присвоєння їхніх імен вулицям і закладам освіти. А у 2026 році ми збудуємо меморіал на Майдані Героїв. Шановні кам'янчани, нехай новий 2026 рік стане роком світла у наших вікнах та домівках. Нехай сирени нарешті замовкнуть, а плани на майбутнє більше не починаються зі слів «після війни». Нехай 2026 принесе мир і той день, коли ми зможемо сказати: ми вистояли і перемогли. Зустрічаємо його з вірою в Україну, з вірою в наших захисників. З новим 2026 роком, Kamianske!